Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій. Від успішності цього періоду залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів. Тож для створення сприятливих умов проходження нересту у Хмельницькій області стартує весняно-літня нерестова заборона.
Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з 1 квітня по 10 червня. Всіх інших річках з 1 квітня по 20 травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з 1 квітня по 9 червня включно.
Також заборонено пересуватися водоймами транспортними засобами чи моторними суднами за винятком тих, які використовують органи рибоохорони та інші органи державної влади. Порушення цих правил передбачає адміністративну чи кримінальну відповідальність.
Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до 3 років і позбавлення волі особи до 3 років. Це за статтею 249 Кримінального кодексу України. Також правопорушнику доведеться відшкодувати завдані збитки водним біоресурсам за затвердженими таксами. Вони затверджуються Кабінетом міністрів України.
За адміністративне порушення розрахований штраф до 680 гривень, за кримінальне – до 3400 гривень або позбавлення волі до 3 років. Проте в період заборони дозволяється любительське рибальство за межами нерестовищ. Користуватись можна поплавковою вудкою з двома гачками або спінінгом з одною штучною приманкою.
В нас виділено по всій території області 59 ділянок. В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній. І друга ділянка виділена від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтири потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
Особливо в цей період усилено працює контроль водних об'єктів. Тож, щоб замість улову не отримати штраф, слід дотримуватися всіх визначених правил чи відкласти спінінг до закінчення нересту. Тетяна Джипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».